Конфлікт у пенсійному відомстві. Персонал головного управління бунтує проти новопризначеного керівника Тетяни Зленко. Остання від дев'ятнадцятого грудня виконує обов'язки начальника. Працівники ж не хочуть бачити її у такому статусі, а тим більше в якості головної пенсійниці області. Наразі публічно висловили пані Зленко недовіру. За що саме та як реагує на звинувачення інша сторона, дивіться далі.
Бунт на кораблі, а точніше в обласному пенсійному фонді. Там виступають проти очільниці Тетяни Зленко. Зокрема, її методів управління. Говорять, мали можливість спробувати такі на смак упродовж січня-липня дві тисячі тринадцятого року. Висновок один – стиль тотожний тому, що був за часів попередньої влади.
Людина, яка очолює таку соціальну службу, вона повинна мати такі якості, як ну, людяність, повага і все інше. На жаль, зверховість, грубість, нетактовність до підлеглих, незважаючи на їх досвід роботи. Крім того, ставляться такі завдання, які практично неможливо виконати. Люди, коли отримано було цей наказ, зрозуміли, що в подальшому під керівництвом Тетяни Володимирівни ні в кого нема майбутнього в тому, щоб ми могли працювати, як годиться, і виконувати свої посадові обов'язки.
Уже звернулися до Пенсійного фонду України, міністра соцполітики та громадськості. Просять підтримки. Поки ж зібрали підписи. Наразі не хочуть бачити Тетяну Зленко у кріслі очільника сорок два працівники управління. Практично кожен другий. Керівницю ж відомства таке не лякає. По-перше, вона не вірить в справжність всіх підписів. По-друге, має свої претензії до колективу.
Зміст цього листа зводиться до того, що я принциповий вимогливий керівник. Так читаю його я і бачу, і більше там нічого іншого немає. Які тут можуть бути старі чи нові методи, основним і провідним в моїй діяльності є дотримання законності. І якщо воно порушується, якщо ображають, чи не дотримуються, чи нехтують права громадянина при призначенні пенсії, при перерахунку, при зверненні на прийом чи платника, зрозуміло, що адекватна реакція керівника – це ті методи, які передбачає закон, це в тому числі і відповідальність дисциплінарна.
Нагадаємо, останнім керманичем Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області без приставки В О був Сергій Грицай. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року його звільнили, він потрапив під люстрацію. Відтоді структурою управляла Олена Савісько, перший заступник. А дев'ятнадцятого грудня голова Пенсійного фонду України, який сам вступив на посаду за два дні до того, вирішив – пенсійне крісло на обласному рівні має посісти Тетяна Зленко. Наталка Гордус, Юлія Настенко, Олександр Гордус та Сергій Сурков. На часі новини.